Шкода Суперб в седані, отака шкода є в нас наявності. Кому цікаво, на ересовських колесах. дві тисячі одинадцятий рік. Тут є такий нюанс по ній. Так, дві тисячі одинадцятий рік. сім, а що сім триста? Не сім триста, ви ціну погано написали. шість двісті вона коштувала, плюс сімсот. шість двісті плюс сімсот. шість дев'ятсот. Хлопці трошки ціну не тут написали. Отака шкода. двісті шістнадцять тисяч пробігу, сервісна книжка на механіці. Два комплекти резини. Оце для тих, що я забираю колеса. Двохлітровий дізель сто три кіловати. Кому цікава така шкода, одинадцятий рік, шість дев'ятсот євро і вона ваша.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.